Пан Берсі Орм питає, які плюси та мінуси в порівнянні з іншими матеріалами підшивки металом, металопрофілем, фальцем звісів більше одного метру? Друзі, я скажу вам так, що немає ніяких там ні плюсів, ні мінусів. Просто немає. Всі проекти, котрі я вам показав, всі рішення підшивки в першій частині вебінару про підшивку, все це йшло від естетики. Тому, коли ми проєктуємо, я завжди постійно кажу, що головне це зробити гармонійну естетичну архітектуру. Звісно, в розумних рамках, звісно, так, щоб це можна було реалізувати. Тому я показую вам варіанти реалізації, щоб ви розуміли, що це можна зробити, не порушуючи роботу системи, допомагаючи конструкціям працювати довгі-довгі роки. Тому який тип підшивки або відсутність підшивки, це все залежить від естетики і бюджету будівництва. Все, це два параметри, друзі. Тобто вкус і гроші. І ви вже обираєте е, із того, що ви можете собі дозволити. Тому що, звісно, коли ми проєктуємо і будуємо, нам зорієнтувати клієнта по грошах легше. Якщо людина лише проєктує, звісно, вона не дуже орієнтується в трудовитратах, в вартості там, і це важче. От, е, ну, як мінімум, можна обрати після того, як починаєте проєктувати будинок, обирати підрядника і вже з підрядником консультуватися, якщо у вас є варіанти, або той, або той варіант, можна завжди попросити, щоб вам надали якусь комерційну пропозицію або прикинули бюджет того або іншого рішення, і вже обирати, якщо для вас вартість має значення. Тому що, наприклад, от будинок, котрий я вам показав біля трьохсот метрів, да, де планкен використовується, там у клієнта підхід «я хочу». Тобто я хочу, щоб у мене був планкен, я хочу, щоб він був такого-то кольору, і все. А наше вже завдання зробити це надійно і охайно. Розумієте? І в той же час, коли я показував вам маленький будинок, котрий ми збудували в Юрівці, там, де одразу були обмеження по фасаду, по бюджету, ми заклали просто обрізну дошку. Все. І виглядає воно також естетично, воно підходить під архітектуру цього будинку. Тобто і буде слугувати також доволі довго. Тому не зациклюйтесь, не зациклюйтесь на плюсах і мінусах. Підшивка знаходиться під дахом, вона захищена від сонця, від, від, від дощу, тому, в принципі, всі матеріали слугують там добре. Тут лише питання естетика і бюджет. Дякую за ваше питання, друзі, за ваші лайки і за ваші коментарі.